Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Я порівнював тарифну війну Трампа, яку він розгорнув зараз практично проти всього світу, і сумнозвісні тарифи Смута Гоулі, які були введені в Велику депресію в тисяча дев'ятсот тридцятому році і які суттєво погіршили її перебіг. І я показував вам, чому вони докорінно відрізняються за архітектурою, за своєю ідеєю, за своїми наслідками, ймовірно, також. Але пообіцяв поділитися з вами головним. Головне полягає в тому, що в тисяча дев'ятсот тридцятому році тарифи Америці митні оці були просто не то, що не потрібні, вони були протипоказані. На відміну від нинішньої ситуації, сьогодні я переконаний, що митні тарифи, якщо вони будуть правильно відрегульовані, якщо вони будуть секторальними переважно, а не проти країн, якщо вони будуть диференційованими за розміром, а не однаковими, якщо вони будуть тимчасовими і прив'язаними до певної логіки, там тих же торгівельних дефіцитів, обсягу інвестицій, да, тобто динаміки співпраці з певними країнами і так далі, то ці тарифи надзвичайно корисні для США, і вони є елементом нової стратегії Америки для того, щоб повернути собі економічну силу і виробничу силу. Але якщо повернутися в ті далекі часи до Великої депресії, да, то у тисяча дев'ятсот двадцятих роках Америка забезпечувала близько сорока двох відсотків світового промислового виробництва. Вдумайтесь, відрив Америки від всіх інших країн як виробника був просто колосальний. Сталі вони плавили п'ятдесят два мільйони тонн у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році до Великої депресії. Це більше, ніж Німеччина, яка робила шістнадцять мільйонів тонн, більше, ніж Британія, яка робила менше десяти мільйонів тонн, да, разом взяті. Тобто Америка була супервиробник. Автомобілі, там відрив був колосальний. Понад чотири з половиною мільйони автівок щорічно Америка робила, і це перевищувало загальний європейський показник близько мільйона. Енергія. США видобували сімдесят відсотків світової нафти у двадцять дев'ятому році, уявіть собі. Економічна перевага Америки тоді була просто колосальна. У цьому далекому тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році вони мали сто три мільярди доларів В В П номінально і випереджали за цим показником і Британію, п'ятдесят мільярдів доларів у них було, і Німеччину тридцять мільярдів доларів у них було. А після Першої світової війни промислова база Європи ще тільки відновлювалася, а Америка вже процвітала завдяки своєму сильному виробництву та інноваціям. Ну, згадаємо хоча б той же конвеєр Форда. Щодо торгівлі США, да, вони мали торговий профіцит.
У них був плюс вісімсот сорок мільйонів доларів у двадцять дев'ятому році. Вони експортували техніку, сільськогосподарські товари і багато інших речей, і це закріпило їхню роль промислового гіганта. Тобто США лідирували в промисловому виробництві. Правда, не обов'язково в загальному економічному випуску, тому що там ще сільське господарство, послуги і так далі. Да? Імперія Британії, її колоніальні ресурси давали ширший охват в економіці, але в чистій промисловій силі США були королями. Але сьогодні США втратили цей статус. Сьогодні контекст кардинально інший. Тоді Америці були абсолютно непотрібні і руйнівними були ці тарифи. Да? Сьогодні вони для Америки є елементом порятунку і того, щоб переписати правила гри, економічний ландшафт на свою користь в своїх інтересах. США залишаються сьогодні промисловою силою, безумовно, великою, да, але вони вже не домінують, як у двадцять дев'ятому році. Китай обігнав Штати за ключовими промисловими показниками. Китай виробляє тридцять відсотків світових промислових товарів, да, а США лише шістнадцять відсотків. Китай виробив рік тому більше мільярда тонн сталі. Мільярда тонн. США в дванадцять разів менше, вісімдесят шість мільйонів тонн. Уявіть собі цей розрив катастрофічний. Да? Тому коли ЗМІ беруть інтерв'ю міністра економіки США, критикують його там за тарифи, да, нападають на нього, то він відбивається і він каже: слухайте, ми точно не відступимо, ми повернемо металургію до США, ми будемо виробляти, плавити сталь, тому що, як, наприклад, країна може воювати, не маючи повністю власної металургії? Хоча його не питали про війну, його питали про тарифи. Китай лідирує в електроніці, в текстилі, в побутовій техніці і так далі, завдяки нижчим витратам, масштабу, протекціоністській державній політиці, да, тобто доволі концентровані. І нинішня частка США в світовому виробництві, оці шістнадцять відсотків, вона дуже далека від тих сорока двох відсотків, які були сто років тому. Да. Зростання Китаю, починаючи з початку вісімдесятих років, докорінно перевернуло ситуацію. Особливо яскраво Китай зростав після того, як його прийняли до Світової організації торгівлі. Але, знов-таки, хто прийняв це визначальне рішення про прийом Китаю? Да? Хто дав Китаю цей доступ до ринків, доступ до технологій, можливість інвестувати і так далі, і так далі. Це були США. США все ще лідирують у високотехнологічних секторах, таких як авіація, Боїнг, напівпровідники, Intel, Nvidia, фармацевтика, да? Тобто там якість інновацій переважають роль масштабу. Загальний В В П Штатів близько двадцяти восьми трильйонів доларів прогнозується цього року, перевищує китайський близько дев'ятнадцяти трильйонів. І це в основному завдяки послугам, да, тому що там формується майже вісімдесят відсотків В В П. Тобто по виробництву Штати програють Китаю. США не втратили свій виробничий статус повністю, вони другі в світі, вони лідирують у високотехнологічному передовому виробництві. Але за чистим обсягом Китай обігнав їх, і це знов-таки відбулося, як я казав, особливо після вступу Китаю до Світової організації торгівлі на початку двохтисячних. Тож, в тисяча дев'ятсот тридцятому році США була вигідна вільна торгівля, тому що вони були виробником номер один. Тому що коли країна чемпіон по виробництву, то їй вигідна вільна торгівля, їй не потрібен протекціонізм, тому що вона вже натренувалась, вона вже себе не захищала до цього, щоб стати номер один. Да? І коли ти виробник номер один, ти приходиш до всіх інших країн, і ти їм кажеш: слухайте, давайте робити вільну торгівлю. Ми, якщо й займались колись протекціонізмом, це було неправда, неправильно, помилково. Ми зробили висновки, ми залізли вже, значить, на цей там високий поверх. Тепер ми відкидаємо драбину і кажемо, що ніхто більше по цій драбині не повинен підніматись, по цій драбині протекціонізму. Це погана історія. А те, що ми тут вже на високому поверсі, ну то ми тут вже і залишимось, бо ну так вже історія склалась, невидима рука вільного ринку, розумієте? Тобто, але нікому більше це не можна робити. Тоді була така ситуація. Да? Сьогодні ситуація зовсім інша. Сьогодні Штати втратили промислове лідерство і їм вигідний протекціонізм для того, щоб повернути собі ініціативу, повернути першість, тому що Штати відстали, і вони це дуже добре усвідомили. І вони усвідомили, що механізмом подолання цієї відсталості є не просто операційна ефективність компаній, є не просто дух інновацій підприємництва, якого Штатам не займати, а ще і дуже сконцентрована, жорстка протекціоністська політика, якою США користувались не раз для того, щоб стати сильними, для того, щоб зайняти лідерські позиції. От ми таку блискучу книгу видали «Індустріальний ренесанс Америки», яка пояснює логіку дій в економіці нинішньої адміністрації в Вашингтоні значною мірою. Хоча книга написана у дві тисячі дванадцятому році. Ви можете її отримати з донат, я оставлю лінк під цим відео. Тобто ситуація така, що перед прийняттям закону Смута-Хоулі в двадцять дев'ятому році США були найбільшим виробником з торговим профіцитом. Тож оці загальні тарифи Смута-Гоулі, а вони їх там підняли до сорока до шістдесяти відсотків, вони були надмірними, абсолютно ну, непотрібними, вони просто стріляли собі в ногу. Да? Тобто ці тарифи, вони не захищали втраченого статусу, вони просто розтринькали виграшну позицію. Експорт обвалився з п'яти цілих двадцяти чотирьох сотих мільярда доларів до одного цілого шістдесяти п'яти мільярдів в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Тобто за чотири роки фактично втричі обвалився експорт. І, ну, відповідно, депресія підірвала промислову перевагу США, хоча США повернули її після Другої світової війни. Сьогодні, в двадцять п'ятому році, США не є лідером виробництва за обсягом, Китай є. І вони мають величезний торговий дефіцит – одна ціла два десятих трильйона доларів минулого року. І взаємні тарифи Трампа спрямовані на повернення виробництва, наприклад, сталі, автівок і там мікрочіпів і так далі. І вони ціляться на такі країни, як Китай, вони ввели проти них сто сорок п'ять відсотків тариф, да, які якраз домінують у виробництві. Тобто це абсолютно розумна і логічна політика, якщо ти хочеш забирати економічну силу у твого опонента і якщо ти маєш можливість це зробити. А Штати можуть це робити, тому що вони мають оцей важель у вигляді величезного попиту, величезного ринку, від якого залежить Китай. Штати можуть переформатувати ці правила гри. На відміну від тисяча дев'ятсот тридцятого року, США мають що здобувати, а не просто зберігати там чи захищати. Помилка велика Смута Гоулі в тому, що підвищення тарифів відбулось, коли США вже були попереду у виробництві. І вони, по суті, задушили зростання, яке було дуже залежне від експорту. Їм не потрібно було захищати виробництво. Навпаки, їм потрібні були додаткові ринки, більш вільна торгівля. Падіння світової торгівлі відбулось на дві третини, на шістдесят шість відсотків. Це підірвало лідера Сполучені Штати Америки. Тобто вони вистрілили собі в ногу. Сьогодні лідерство у виробництві США втрачено на користь Китаю за кілька десятків років. І ці тарифи Трампа, як це не парадоксально, як це не звучить неймовірно, але вони можуть змусити до суттєвих поступок, наприклад, перегляду торгівельних стосунків, умов, угод, да, або можуть пожвавити внутрішнє виробництво, да, тобто, тому що ми вже бачимо, почитайте кожного дня новини про перенесення заводів до Сполучених Штатів Америки. Я думаю, я навіть окремий ефір запишу про те, які заводи туди перенесені. Да. Китай експортує до США понад п'ятсот мільярдів доларів. Тобто у споживчого ринку США, у споживачів США є великий важель впливу на Китай. Це дає Трампу козир, якого не було у Смута Гоулі. Тобто, якщо говорити метафорично, то уявіть собі, що от в двадцять дев'ятому році США як промисловий титан, який випускає сталь, машини і так далі, годуючи голодний світ. І закон Смута Гоулі був, знаєте, як зачинити двері складу під час буму. Продажі зупинились, робітники голодували, депресія вдарила сильніше. США були королями, але поводилися як жебраки. двадцять п'ятий рік, переносимось fast-forward в сьогоднішній день. Тепер США як колишній чемпіон, який все ще сильний, але вже перевершений китайськими фабриками. І тарифи Трампа – це продуманий удар. Вдарити по китайському експорту, повернути компанії додому, використати купівельну спроможність Америки як важіль, щоб переписати правила. Це не про захист трону, це про повернення і посилення власних позицій. Друзі, протекціонізм може бути дуже корисним на певних етапах. Якщо тобі треба розвинути твоє виробництво, якщо тобі треба перехопити ініціативу інших країн, якщо тобі треба посилити позиції власних виробників на глобальній арені, як концентрований, тимчасовий, дуже розумний стратегічний рецепт, це дуже круто працює. Взагалі я записував для вас відео, що дозволяють робити митні тарифи, чому важливі торговельні війни. До речі, протекціонізм не обмежується тільки торговельними війнами, митними тарифами, там ще купа інструментів. І повірте, от зараз ми обговорюємо тарифи майже, майже щодня, да, там тема номер один в економіці світу, але за два місяці ми з вами будемо щодня обговорювати податки. Згадайте ці мої слова, тому що Конгрес буде проводити великі податкові стимули, великі податкові знижки. Вони будуть робити американську економіку більш привабливу для інвестицій. І це буде тема номер один, тому що це буде урок для багатьох країн, як можна викривлювати умови економічні, економічний ландшафт на користь того, щоб всередині твоєї країни розвивалась промисловість, щоб виробники приходили в твою країну, щоб промислові інвестиції приходили до тебе, а не втікали капітали там в офшори, в інші країни і так далі, і так далі. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Я думаю, у нас буде багато цінних, важливих уроків для повоєнного відновлення України. Я дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською мовою про економіку, розвиток та інновації. Поділіться вашими коментарями, що ви думаєте про цю тему, про вільний ринок, про протекціонізм. Буду вам вдячний, ви будете сприяти цим економічному просвітництву.